На жаль, Федотов з Телегіним зіткнулися на одному фланзі, але Богдан Федотов далі забігає. Виходить в небезпечну ситуацію, не залітає м'яч. Втрачають м'яч зараз Ренесанс, поновлюють контроль. Микита Бобін розганяється в напрямку воріт суперника, виходить на ударну позицію. Воротар Олег Ручкало. Зараз надто небезпечно. Не зрозуміло, як там м'яч в воротах не опинився, але зараз моментальна контратака від Якобс. І Ренесанс відкриває рахунок в цьому матчі. Микита Бобін зараз сам проривається по правому флангу. Віддає передачу. Простріл завершує Микита Бобін. Васянович здалеку пробиває. Чудовий сейв. М'яч у грі залишається. Якобс знову будуть починати просування з власної половини поля. Данило Бойцов! Від Ренесанса. Микита Бобін скидає на тридцять першого номера своєї команди. Четверо гравців зустрічають його в обороні. І відновлюють свою перевагу Ренесанс. Переверзів непогано зараз проходить. Голкіпер ситуацію рятує. І порожні ворота забиває. Вершно за рахунком чотири один Ренесанс перемагають.